Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька. І це оновлення від команди ТСН. 140 бойових зіткнень за минулу добу. Триває операція Сил оборони України у Курській області. Минулої доби українські воїни відбили там 21 атаку. Ворог завдав 27 авіаційних ударів, застосувавши при цьому 33 каби та здійснив 209 обстрілів, 3 із яких із реактивних систем залпового вогню. Минулої доби противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 65 авіаційних ударів, скинув 81 каб, залучив для ураження понад 2000 дронів «Камікадзе». І також ворог здійснив понад 5 тисяч артилерійських обстрілів, зокрема 88 із реактивних систем залпового вогню.
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 16 районів зосередження особового складу, дві гармати і склад озброєння і військової техніки загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1060 осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили 12 танків, 14 бойових броньованих машин, 64 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 100 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 111 одиниць автомобільної техніки окупантів.
Дві балістичні ракети «Іскандер-М», 4 ракети С-300 та 145 ударних БПЛА запустили росіяни цієї ночі по Україні. Повітряний напад окупантів відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. Збито 72 безпілотники у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій та Одеській областях. 6 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Сумщина, Одещина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Київщина та Чернігівщина. Евакуація із прифронтових населених пунктів Сумщини та Харківщини. Через посилення обстрілів до евакуації закликали жителів 19 населених пунктів Краснопільської громади. Там складна ситуація через постійні ворожі атаки. Також влада просить терміново евакуюватися жителів Миропілля та Запсілля, міст, між якими зруйнували окупанти. За останній тиждень із цієї громади вивезли близько 200 людей. У ній немає світла, зв'язок намагаються відновити. Ворог масово завдає ударами кабами, атакує безпілотниками. Пересуватися вулицями фактично неможливо, тож евакуація відбувається у дуже складних умовах. Також триває евакуація на Харківщині. Із небезпечних районів області людей вивозять броньованими автомобілями. Напередодні рятувальники евакуювали трьох літніх людей із селища Борова та села Піски Радьківські, а також 58-річну жінку із Куп'янська.
Ваша допомога – це не описати словами, не описати.
Президенти Сполучених Штатів та Росії Дональд Трамп і Володимир Путін напередодні 2 години говорили по телефону. У підсумку кожна із сторін розповсюдила власний текст про результати, і вони багато в чому не збігаються. Головне, що в них є спільного, Трамп та Путін нібито погодилися на припинення обстрілів енергетичної інфраструктури України та Росії. Деталі цієї угоди, за словами спецпосланця Трампа Стіва Віткоффа, обговорюватимуть уже цієї неділі в Саудівській Аравії. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко ретельно проаналізувала, про що повідомили американці та росіяни за результатами розмови і що може бути далі.
Це була двогодинна розмова у форматі аудіо. Президенти не бачили одне одного на відео і спілкувалися через перекладача. Але Дональд Трамп в ексклюзивному коментарі виданню Washington Examiner так передав свої враження від співрозмовника. Путін був дуже твердий, дуже сильний, яким він і є. Кінець цитати. Що ж до суті цієї розмови, домовитися щодо безумовного припинення вогню у небі, на землі і морі не вдалося. Але розмову, як усі попередні з Путіним, Трамп назвав хорошою і такою, що призведе до подальших кроків. Нагадаю, минулого тижня держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо запевняв, якщо росіяни не приймуть пропозицію про безумовне припинення вогню, всі дізнаються, хто є перешкодою для миру. Президент Трамп в ексклюзивному коментарі Fox News відсутність прогресу пояснив так.
Просто зараз забагато зброї спрямоване одне на одного, і припинення вогню до певного моменту є складним. У Росії перевага, як відомо. Вони оточили близько 2500 солдатів. Вони гарно оточені, а це недобре, і ми хочемо з цим покінчити.
Президент України Володимир Зеленський оточення українських солдатів на Курщині категорично заперечив.
Тиша по енергетиці, тобто тиша в небі. В розмові з
Ситуація, за його словами, не просто контрольована. ЗСУ вийшли звідти і тепер перейшли кордон у Білгородській області Росії. Головний пункт, про який американцям і росіянам нібито вдалося домовитися – взаємна зупинка ударів Росії та України по енергетиці. Але тут у заявах сторін за результатами перемов є розбіжності. Білий дім написав: припинення вогню по енергетиці та інфраструктурі. Кремль, що Путін вже дав наказ зупинити удари по енергетичній інфраструктурі, що значно вужча, ніж в американській версії. Президент України Володимир Зеленський прокоментував ці повідомлення так. Він наразі чув про домовленості лише з відкритих джерел і сподівається переговорити із президентом Трампом.
зрозуміло, що відбувається зараз. Що стосується, яка модальність того не бити по енергетиці, тобто ми, а вже ж будемо підтримувати такі пропозиції, але дуже цікаво знати деталі і що пропонує реально, про що домовились сторони. Знов повертаюсь до цього. От після того, як ми отримаємо деталі від Американського президента, від американської сторони ми там скажімо свою відповідь.
Американці у своєму повідомленні оголосили, що наступними кроками стануть припинення вогню на морі і, зрештою, повне припинення вогню. І що переговори з цього приводу починаються негайно на Близькому Сході. Російська версія документу за результатами переговорів говорить про те, що повне припинення вогню по всій лінії фронту вони бачать можливим лише якщо західні партнери припинять постачати Україні зброю, розвідувальну інформацію, а також що не буде проводитися мобілізація. Дональд Трамп сказав, що це питання з Путіним не обговорював.
Ні, ми не говорили про допомогу. Взагалі не говорили про допомогу. Про багато речей говорили, але допомога не обговорювалась.
Зеленський посягання Путіна на західну допомогу Україні прокоментував так: відповідальні західні партнери ніколи не підуть на ультиматуми.
Що за цим ховається? За мобілізацію, за розвідку і за зброю? Ховається послаблення української армії. Тобто питання не в мобілізації, питання в тому, щоб кількісний склад української армії зменшувався тими чи іншими заходами. Тобто цей ультиматум у нього був на початку війни. Я вважаю, що він не змінився. Він змінює поняття, але не змінює зміст.
І американська, і російська заяви свідчать про те, що Трамп і Путін обговорювали також ситуацію на Близькому Сході. У Білому домі підкреслили, сторони погодили, що Іран не повинен отримати можливості знищити Ізраїль.
To be with you. Thank you. Thank you.
Раніше американські ЗМІ з посиланням на джерела писали, що Путін намагається продати Трампу угоду у цій сфері.
I have to put in some of those to just hearing about it.
Росія не озброюватиме Іран, на який має вплив, якщо Сполучені Штати припинять постачання зброї Україні.
Але я не хочу, щоб ми були в списку меню для Путіна. Розумієте, так? Ми, ну, так, не салат і не компот для цієї людини, незважаючи на його апетит. А ми бачимо, який він. І ось і все. Ми самостійна держава. І тому без нас, про нас, ну, я вважаю, що це домовлятись неправильно, тому що результату бажаного для всіх не буде.
У Кремлі також оголосили, що на 19 березня заплановано обмін полоненими у форматі 175 на 175. Зокрема, в Україну повернуться 23 тяжко поранених воїни. Зеленський підтвердив, цей обмін СБУ запланувала давно.
Ми вважаємо це позитивно.
Родзинка. Росіяни похвалилися, що Трамп підтримав ідею Путіна проводити хокейні матчі між двома країнами. Американці про хокей не повідомили, але зазначили, що після досягнення миру між ними та росіянами будуть великі економічні угоди і геополітична стабільність. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Велика Британія після розмови Трампа із Путіним наголошує на необхідності справедливого і тривалого миру для України і вітає будь-який прогрес, досягнутий Трампом на шляху до припинення вогню. Про це заявив речник британського уряду. І перша реакція із Євросоюзу на вимоги Путіна припинити допомогу Україні, яку він чи то озвучував, чи то не озвучував безпосередньо на розмові із Трампом. На зустрічі в Берліні президент Франції Макрон та канцлер Німеччини Шольц пообіцяли продовжить надавати допомогу Україні. Шольц наголосив і на тому, що американська підтримка України була і залишається важливою, тому Вашингтон має її продовжувати.
Völlig einig.
Ми абсолютно погоджуємося, що метою всіх зусиль мусить стати справедливий і тривалий мир для України.
Das Ziel aller Bemühungen muss ein gerechter und dauerhafter Frieden für die Ukraine sein.
Оголошене припинення вогню по енергетичній інфраструктурі може бути першим кроком на цьому шляху.
Die nun angekündigte Waffenruhe für Angriffe auf die Energieinfrastruktur kann ein erster wichtiger Schritt auf dem Weg sein.
Те саме стосується і початку технічних переговорів про перемир'я на морі. Наступним кроком має бути повне перемир'я в Україні, і то якнайшвидше.
Das Gleiche gilt für die Aufnahme technischer Verhandlungen für eine Waffenruhe auf See. Der nächste Schritt.
Радіо «Свобода» подала до суду на ставленицю Трампа. Своїм позовом медіа, що повністю фінансувалося Сполученими Штатами, намагається заблокувати рішення про припинення фінансування за федеральним грантом. У позові Радіо «Свобода» стверджує, що фінансування його діяльності – це статутна функція Агенції Сполучених Штатів із глобальних медіа, і відмова виділяти федеральні кошти – це порушення законодавства, адже виділяються гроші Конгресом, себто законодавцями. Зараз не час поступатися місцем пропаганді і цензурі супротивників Америки, заявив генеральний директор Радіо Свободи Стівен Капус. В Євросоюзі вже розглядали можливість фінансування Радіо Свободи, але Кая Каллас, голова дипломатії ЄС, заявила, що Брюссель не може автоматично взяти на себе функцію донора організації. Засноване у 1950 році Радіо Свобода була одним із основних американських рупорів часів Холодної війни, що доносив нецензуровану інформацію до так званих держав соцтабору. Тепер адміністрація Дональда Трампа називає і його, і «Голос Америки», створений ще раніше, занадто ліберальними і застарілими. Перемир'я між Ізраїлем і сектором Гази за сприяння Штатів зруйновано. Цахал поновив удари по палестинському регіону. Міністерство охорони здоров'я Гази, яким керує Хамас, каже, що загинули близько 400 людей і ще півтисячі поранені. Підтвердити ці дані поки що неможливо. Нині частина людей у паніці переміщається до більш безпечних регіонів сектора Гази. Палестинська сторона звинувачує Тель-Авів в одноосібному порушенні досягнутої угоди. 19 січня обидві сторони за сприяння Вашингтона досягли домовленості про припинення вогню і обміну полоненими. І це називали першим здобутком нової американської адміністрації. Ізраїльська влада нині наполягає, що била по об'єктах терористів, а сталося це нібито після неодноразової відмови Хамасу звільняти заручників.
Прес-секретарка Білого дому заявила, що про удари американську сторону ізраїльтяни повідомили заздалегідь. Обстріли неабияк обурили ізраїльтян, чиї близькі досі перебувають у заручниках Хамасу. Вони звинувачують уряд у тому, що він піддає ризику життя полонених. Наразі відомо про щонайменше 59 ізраїльтян, яких уже понад півтора року утримують в Газі, і 24 із них нібито досі живі. В Одесі розпочалося прощання із громадським діячем Дем'яном Ганулом, вбитим у п'ятницю 14 березня. Його холоднокровно застрелили із пістолета у середмісті, зробивши контрольний постріл в голову уже лежачому і пораненому. Стрільця по гарячих слідах затримали того ж дня. Під час засідання 46-річний чоловік визнав провину. Суд відправив його на 2 місяці під варту без права на заставу. 31-річний Дем'ян Ганул – відомий в Одесі активіст, блогер і волонтер. Він боровся із незаконною забудовою, імперськими символами та порушеннями закону про мову. На Ганула і раніше вчиняли замахи, били, обстрілювали та палили його авто. Слідство розглядає три головні версії – професійна та громадська діяльність загиблого, особиста неприязнь та російський слід.